У Анни від природи кудряве та пористе волосся. За рахунок того, що постійно були освітлення по довжині, якість волосся стала погіршуватись. Тому найкращим рішенням для такого волосся буде зробити реконструкцію, яка відновить структуру всередині. Також зробимо розтяжку кольору по довжині і стрижку. До речі, ми не обговорили з вами стрижку. У нас кудряве волосся, і воно на корінні більш безоб'ємне, а сюди йде розширення. Тобто у нас є трикутник. Того, щоб його зробити інакше, да, щоб це виглядало гарно, тобто нам потрібно форму трикутника змінити на овальну або круглу. Коли ми верхню частину трішки розслаємо, не сильно, бо ми не можемо багато забрати, що тут буде зовсім мало. Да? Ми його піднімаємо. І тим самим ми, розслоївши, да, змінюємо центр об'єму, да, тобто він стає більш рівномірним. У нас є кудряве волосся, яке теж любить округлу форму. Ну і довжина, якщо ви захочете, ми її залишимо, але я її теж виведу в більш закруглену. І верхній шар ми розслоїмо.
You're softly breathing in your sleep while I'm watching you silently.